Всеукраїнський день психолога відзначається двадцять третього квітня. Професія психолога не лише важлива та захоплююча, але й вкрай важлива для нашого суспільства.
Саме ці люди роблять великий внесок у життя оточуючих, підтримують у скрутну хвилину та дарують позитив і емоції.
Ми, студентська спільнота коледжу, проведемо інтерв'ю стосовно того, як наші студенти бачать соціально-психологічну службу у коледжі.
На ваш розсуд, чи ок взагалі ходити до психолога?
Так, я вважаю це ок, тому що наразі в країні така ситуація, що більшості людям потрібна психологічна допомога.
Так, звісно, це ок.
Я думаю, що так. На даний момент я звернулася до психолога. Це турбота в першу чергу про себе, про свій емоційний стан. Це не означає, що з тобою щось не так. Це означає, що ти турбуєшся про себе, і це круто, це класно.
На мою думку, безумовно, це навіть корисно поспілкуватися про щось, подискувати, подискутувати, ну, типу, щось в цьому плані.
Чи звертались ви колись до психолога і чи була у вас така потреба?
Потреба, може, й була, але я ніколи не звертався. Я сам собі психолог, я можу поставити завдання мінімум, максимум і з ним справитись без проблем.
Ні, не зверталася, але ну, деякими моментами, звичайно, хочеться <laughs> якось звернутися. Але зазвичай справляюсь сама, мене підтримують рідні, підтримують мої друзі і так далі, тому е, мій психолог – це моє оточення.
До психолога, як правило, звертаються психічно здорові люди. До психіатра звертаються люди, які страждають на психічні захворювання. Ні до тих, ні до інших я ніколи не звертався. Я думаю, мав на це серйозні підстави. Вважаю себе адекватною людиною. Дякую.
Ні, не звертався. Потреба, можливо, і була, але не звернувся, не звертався.
Не зверталась, але була на психологічних тренінгах.
Я ніколи не зверталась до психолога і поки що такої потреби немає.
Чи будеш ти звертатись до психолога у майбутньому, якщо в тебе буде така потреба?
У мене вже є потреба до нього звернутися.
Ну, якщо буде потрібно, то буду звертатися.